В Іспанії є всього три міста-мільйонники – Мадрид, Барселона та Валенсія. Яке з цих міст обрати, давайте поговоримо сьогодні у нашому відео. Мене звати Андрій Ставнюк, я засновник агентства з нерухомості Stavniuk Invest у Валенсії. Ви скажете: Андрію, ну ви ж у Валенсії знаходитесь, значить ви вважаєте, що це найкраще місто. Спойлер, я дійсно так вважаю, але давайте сьогодні ми на прикладах і взагалі на реальних пропозиціях житла для вас розберемо, чому це саме так. Почнемо з Барселони. Дійсно гарне місто і доволі популярне. Вже багато років одне з найвідоміших міст світу. Відоме своєю архітектурою, мальовничими місцями, але переповнене і доволі небезпечне. Також житло в Барселоні буде коштувати набагато дорожче. Відкриваємо сайт Ідеаліста, це найпопулярніший сайт для пошуку житла, і вибираємо одні й ті самі параметри як для Барселони, так і для Мадриду і Валенсії. Виберемо типовий запит з необхідністю паркомісця, наявністю кондиціонера і давайте скажемо, що був як мінімум ліфт. Також бюджет у нас буде до 1400 євро у кожному місці, яке ми будемо надалі з вами перевіряти. Ми бачимо, що у Барселоні, тобто у всій Барселоні, навіть у околицях, навіть у циганських районах, наявно всього 11 варіантів з такими параметрами. Більш того, всього у Барселоні є 4378 варіантів. Тобто 11 з 4378, 2 сотих, тобто це менше, ніж 1% від загальної кількості варіантів. І 100% оці варіанти, які ми бачимо, вони будуть або тільки для іспанців з іспанським контрактом, або там будуть інші певні проблеми. Ну, більшість з них не актуальні для іноземців і українців. Тобто життя у Барселоні є більш вимогливим до вашого гаманця, ніж інші варіанти, які можна знайти теж у містах-мільйонниках. Тому давайте перейдемо до Мадриду. Мадрид – це столиця і все-таки доволі класне місто. Воно було визнане найбільш цифровим містом світу. І насправді інфраструктура там чудова. І це чудове місто для життя, якщо вам а. Не потрібно море, і б. Ви готові до гіршого клімату, оскільки у Мадриді влітку вам буде більш жарко, а взимку більш холодно, ніж у Барселоні та Валенсії. Дійсно, у Мадриді легше знайти роботу, і якщо ми кажемо саме про IT-спеціалістів, найчастіше вакансії для них будуть у Мадриді. Тому давайте перевіримо, що ми можемо знайти з аналогічним бюджетом. І бачимо, що у Мадриді пропозиція 7342 об'єкти, тобто майже в два рази більше, ніж в Барселоні.
І з нашим аналогічним запитом до 1400 євро бюджетом, з кондиціонером, з ліфтом і паркомісцем, ми бачимо, що варіантів на вибір залишилось 337. Доволі, до речі, багато варіантів. У відсотковому співвідношенні це у нас виходить 4,5% від загальної кількості об'єктів. Тобто тут вже є що подивитися, із 300 варіантів, я думаю, будуть реальні, які можуть здати іноземцям. Чому я постійно роблю на цьому акцент? Бо в Іспанії дуже часто об'єкти здаються тільки при наявності іспанського контракту або при наявності іспанського паспорту, при наявності ТІЯ і так далі. Відповідно, багато варіантів вони не підходять для іноземців. І більше того, якщо у вас є собачка, якщо у вас є дитина, якась велика родина, то це ж теж завжди і в Україні, ну і в будь-якій країні для певних орендодавців буде, скажімо так, причиною вибрати не вас, а вибрати серед інших 10 людей, які так само готові внести депозит, так само готові орендувати цю квартиру, але вони не мають певні такі параметри, які не хоче бачити в своїх орендарях орендодавець. Як ми бачимо, Мадрид вийшов більш бюджетним, ніж Барселона, але переважна кількість українців обирає саме Валенсію. Чому Валенсію, спитаєте ви? По-перше, це наявність усіх плюсів і менша кількість мінусів, ніж в інших містах-мільйонниках Іспанії. Це і чудовий клімат, це наявність моря і безпека. Ми бачимо, що у Валенсії варіантів найменше, всього 2246 об'єктів. Використовуємо ті самі параметри пошуку, як і два минулих рази. Кондиціонер, ліфт та паркомісце. І бачимо, що у нас 117 варіантів у такому параметрі пошуку. 117 варіантів – це менше, ніж у Мадриді, тобто Мадрид виходить навіть більш дешевий, або там просто більше житла з саме паркомісцем. Але у відсотковому співвідношенні ми маємо більше 5% від загальної кількості об'єктів. Звісно, багато з тих варіантів вони теж тільки здаються для іноземців, бо за 950 євро, ну, тут насправді невелика квартира, але з басейном, з усіма іншими зручностями. Квартиру зняти без іспанського контракту доволі важко. Я думаю, що вона або вже здана, або не здається іноземцям. Це вже більш реальний варіант. Але враховуючи, що тут 117 варіантів, ви точно зможете знайти хоча б один, який вам підійде. А більше одного варіанту вам і не буде потрібно.
Підсумовую, у відео ми поговорили не тільки про теорію, а і на практиці перевірили наявні варіанти у такому популярному бюджеті для переїзду в Іспанію. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, то буду вдячний за підтримку україномовного контенту в Іспанії шляхом лайку та підписки на цей канал. На цьому каналі ще дуже багато інших цікавих роликів на тему переїзду в Іспанію, як не потрапити в якісь непередбачувані ситуації, як підготуватися до всіх нюансів такого переїзду. І буду радий побачитись з вами у наступному відео.